Добрий день, друзі! Мене звати Павло і я вас вітаю на моєму каналі. Одразу хочу сказати, що це канал не суто про риболовлю. Тут я буду транслювати всі свої хобі, тобто це буде і риболовля, це походи, кемпінг, велотематика і, можливо, навіть сноуборд взимку. Тут будуть відео з відпочинку, а також будуть адекватні та некуплені огляди різних аксесуарів для моїх хобі. Тому погнали! Цей канал я виношував давно, але от останнім поштовхом було те, що я хотів собі вибрати тревел спінінг, і я не знайшов жодного нормального огляду, який би відповів на всі мої питання. Тому вирішив почати вести свій канал з огляду на тревел спінінг, який я купив. У мене дуже багато спінінгів, якщо буде цікаво, я їх всі потім покажу. Але в даний момент Safina Compact. Це спінінг 2,29 зростом і тестом до 7 грам. Почнемо одразу з того, що ми бачимо в першу чергу, це чохол. Чохол з неопрену, мені здається, це дуже класний варіант, тому що, як мінімум, він може захистити від якихось мікроударів. Якщо це була б якась просто тканина, ну тканина вона ні від чого не захистить, а неопрен він як мінімум товщий. Блискавки тут не UKK, але працюють вони дуже класно. Взагалі ніяких питань немає. Єдиний момент на рахунок чехла, що мені не подобається, що він отут зверху відкривається не до кінця, і тому приходиться постійно тримати, щоб витягнути секції з нього. А так, взагалі, дивіться, тут в ньому прикольно, що кожна секція знаходиться в своєму карманчику, а остання просто знаходиться в чохлі. Тобто це зручно, що вам не треба всі 4 секції вставляти, а ви вставили 3, а останню просто закинули і все, полетіли. Точно так же і розпаковувати. Достаємо. Одразу першу секцію доставати досить зручно, тому що вона не знаходиться в карманчику. Отак він виглядає без чохла. Зараз я його складу і ми продовжимо. І так, на потрях. На потрях ми бачимо, це джиговий стрій. Комель, точніше, дві частини комеля більш жорсткі і кінчик більш м'який.
Вішаємо катушку. Катушечку я сюди повісив Luvias Airty 2000 розміру, її вага 150 грамів. Трошки залегка, як на мене, але у мене наступна вже катушка буде важити 175 грамів, і вона досить велика, мені здається, для цього спінінга, як мінімум візуально, тому що я естет і я все сприймаю не тільки з технічної сторони, а і зі сторони естетики. А так воно виглядає досить адекватно. Баланс зі 150 грамами. Ну, балансу, скажімо так, тут не особо є, тому що вудлище довге, 2 метри 29 сантиметрів. Я думаю, сюди, щоб воно нормально балансувало, треба катушка десь 180 грамів і вище. Тому що я 175 грамів вішав, також балансу біля гайки не було. Але за рахунок того, що весь комплект досить неважкий, то максимально комфортно. Тому в'яжемось і поїхали. Ми на воді. Друзі, для вас пройшла одна секунда, для мене пройшло 2 неділі. Я вичікував погоду, щоб був повний штиль, щоб ви вживу побачили, як працює ця паличка. Я купив набір грузиків спеціально яскравого кольору, щоб було видно при закиді. Ну, це я так планую, що буде видно, а як буде, я не знаю. Зазвичай я ловлю або звичайним вольфрамом некрашеним, або просто чорними грузиками. Почнемо з танти 1,5 і вантажика 1 грам. Закид. Таким чином нагружається бланк від 1 грама. Так, треба не впасти. Одноручний закид. Метрів на 10, думаю, може 12. А може 15. У мене глазомір не дуже, тому вибачаюсь, якщо когось обманув. Глибина тут близько 2 метрів. 1 грам тонеть довгенько. Так, ну, якогось відіграшу вершинкою я не бачу. Ще й руки трясуться. А я не п'ю, а якби пив, уявляєте, якби трусились.
Отже, мої відчуття стосовно 1 граму. Візуально вершинка не показує. Ледь-ледь розгинається, але я б сказав, що не показує. Тактильно також я не відчуваю, коли приманка падає на дно. Але я можу без проблем це прослідковувати по провису шнура. Я відчуваю, що там відбувається з моєю приманкою, тому я вважаю, що на 1 грам ловити можна. Якщо хтось шукає там супертактильних відчуттів або відіграшу вершинки, то такого тут немає, але це універсальний спінінг тревел до 7 грам, тому від нього вимагати, щоб тут працювало гарно на 1 грамі, ну, я думаю, це не досить коректно. Ловити можна без проблем, відчувається, що там відбувається з іншої сторони. Якщо ви хвилювалися, що можете пропустити покльовку, то отаких пістончиків можна відчути. Зверніть увагу, ловлю я на 1 грам і на танту 1,5 дюйма. Це не так, що я в обзорі кажу, що на 1 грам можна ловити, а сам ловлю на 3. Ні, я ловлю також на 1. У нас 2 грами, отакий рожевенький. Зараз піде в воду. Ось так навантажується бланк. Вже відчувається. На мій погляд, полетіло метрів на 5-7 далі. Почався легенький вітерець. Трохи буде заважати. Із-за вітру, на жаль, я не бачу, щоб вершинка відігравала. Десь з середини дистанції починається вже чіткий відіграш вершинки. Так, з 2 грамами вже починає працювати коректно. Вершинка відіграє. Так, зараз ми відслідкуємо падіння на дно.
На повному викиді ледь-ледь відіграє вершинка, але вже видно. Так, я б зазначив, що по вершинці тест цього спінінга починається з 2 грамів. Але мені комфортно ловити і на 1 грам, тому що я можу відслідковувати все по шнуру. Закид збільшився приблизно на метрів 5-7. Це, грубо кажучи, близько 50% від закиду на 1 грам. Комфортно робити проводки як і бокові, так і просто джигувати. Так, 2 грами вже шикарно. Тактильних відчуттів, щоб приманка впала на дно, цього я не відчуваю. Навіть коли приманка близько до берега. Ось тут почув, але тут уже плити починаються. Грубо кажучи, приманка впала на бетон. <laughs> Так, 2 грама. 2 грама ми вже бачимо, як чітко відіграє вершинка. Це вже візуальний комфорт для цього спінінга. Для мене комфорт починається з 1 граму, як я казав, тому що я все контролюю по шнуру. Тепер 3 грами, ось такий помаранчевий грузик. Летить вже дуже далеко. Я думаю, метрів на 25-30. Кінчик відіграє одразу на викиді. Прям повний комфорт. Відчуття падіння приманки на дно так і немає. Але що ми очікуємо від спінінга за 4000?
Так, подивимось. Навіть коли близько до берега уже приманка, стуку я не відчуваю. Ні. Стуку, на жаль, немає. У нас черга 4 грамів. Він у нас, як бачите, такий кислотний. Поїхали. Полетіло, як по мені, метрів на 40. На 4 грамах уже є тактильне відчуття. Але відчуття не падіння грузика і удару його об дно, а бланк, кінчик розгинається настільки швидко під такою вагою, що ми це відчуваємо в руку. Тобто це не удар грузика об дно ми відчуваємо, ми відчуваємо розгинання бланка, але вже є тактильні відчуття. Стосовно можливості робити проводку, на 4 грамах кінчик ще витримує робити всякі ударчики без проблем. Ця вага може використовуватись для будь-яких проводок. 5 грамів. 5 грамів у нас також такі кисленькі. Ми вже підібрались майже до максимальних ваг. Ось так 5 грамів навантажує бланк. Як по мені, запас ще є. Закид. Летить метрів на 5 далі, ніж 4 грами. Одразу відслідкувалось різке падіння на дно за допомогою розгинання бланку. І так, по моїм відчуттям, обмежень в проводках все ще немає. Тобто ми можемо робити різкі протяжки, ми можемо робити ударчики швидкі.
З 5 грамами працює без проблем. І так, завершує наш тест отакий помаранчевий вантажик на 6 грамів. Різкі ударчики можна робити, але кінчик уже дуже сильно вигинається. Це ж якось візуально трошки специфічно виглядає. Тобто робити це можна, але візуально мені здається, що 6 грамів для таких різких проводок це вже перебір для цього кінчика. Різкі потяжки також уже не настільки різкі. Можна робити, але це вже не настільки прям комфортно. 6 грамів. 6 грамів, на мою думку, це вже його максимум. По закиду провалу не було, але при різких проводках, наприклад, ударчики, різкі протяжки або різкі підриви, кінчик уже дуже сильно гнувся. Тобто їх виконувати можна, але візуально кінчику вже дуже тяжко. Тому більше, я думаю, він не потягне. Можна, звичайно, для плавних проводок нагрузити і 7 грамів плюс приманку, але я цього робити не буду, тому що я працюю спінінгами в межах тесту. А 6 грамів плюс приманка – це вже майже 7 грамів, а це його максимальний тест. Зламати намірів я його не маю, тому що я його скоро продам. Коли я його купував, Yamaha анонсувала свої нові спінінги-тревели. Я являюсь фанатом Yamaha, тому я одразу собі зробив предзамовлення на два спінінги, а цей і такий самий до 18 грамів я скоро продам. Якщо вам буде цікаво, я можу зробити ще огляд на 18 грамів, якщо комусь треба. Це дуже прикольний спінінг для ловлі окуня з дальньої дистанції та жереха і, можливо, якогось невеличкого судачка. Мої враження від цього спінінгу. Я думаю, якщо вам потрібен бюджетний тревел для подорожей або для поїздок на велосипеді, і у вас є $100, це дуже класний варіант. Він виглядає приємно для ока, він якісно зібраний, ним ловити комфортно. Звичайно, ви від нього не отримуєте таких тактильних відчуттів, як від японського спінінга, але це бюджетний спінінг за $100. Якщо вам потрібен тревел спінінг, можна сміливо брати.